Добре, переносимо розгляд справи на 13 грудня 2022 року о 3 годині 10 хвилин. За цією адресою.
Так, за якою за цією?
За місцем вчинення.
За місцем вчинення?
Да. На перехресті вулиці Набережної.
Я там нічого не вчиняв.
Не вчиняли?
Ні.
Ну, це ваше.
Надішліть мені тоді це повідомлення.
Яке повідомлення?
Ну, про запрошення.
Куди?
На розгляд справи.
Я вам повідомив.
Тобто мені приїхати о 3 годині ночі в комендантську годину?
Ну ви ж пояснили.
<laughs> Як я можу в комендантську годину приїхати? Ну ви таке верзете взагалі.
Верзете? Верзете ви щось.
Ні, ви мені пропонуєте в комендантську годину.
Я не пропоную вам.
Ви мене запрошуєте.
Я не запрошую вас.
Так а що це?
Я вам повідомив, де відбудеться розгляд справи.
А що це означає? А?
Ви сказали перенести. Я вам повідомив, коли мені зручно, ви сказали.
Ну.
Ви сказали, коли мені зручно.
Тобто, а Як я можу в комендантську годину проїхати на місце там, де ви вказали?
Я сказав, коли мені зручно. Залишайтеся на місці тоді. Чекайте. Якраз дочекайтеся безоплатної правової допомоги.
На що мені чекати? Все?
Ну, ви ж захотіли.
Справа відкладена, я можу їхати.
Справа не відкладена.
Ну, ви ж сказали, відклали справу.
О 3 годині я вам повідомив, що відбудеться.
А?
В разі, якщо ви не з'являєтесь на місце розгляду справи,
То що?
відбувається розгляд справи без вас.
Ну, добре.
Все?
Все.
Ознайомлені?
Да.
Добре.
Все, можу їхати.
Да, я вас повідомив. Якщо ви не являєтесь, буде розглядатись справа.
Добре. Добре, добре. Все, на все добре. Ти бачив цих дубів?